Вітаю вас, мої шановні козороги! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви змогли якомога краще спланувати свій місяць та реалізувати плани. На нас чекає літнє сонцестояння, а також перехід планети удачі в знак Рак. Це дуже важливий період для всієї планети, оскільки йде зміна енергій. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм, а також для розбору натальних карт та сумісності. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі, це підтримує канал. Зараз почнемо із першого червня. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, планета, яка символізує наше его, та планета, яка символізує мислення та інформацію. Будуть з'єднуватися у вашому шостому секторі. Тобто в цей період відкриваються нові можливості для вас щодо спілкування, наприклад, із клієнтами. Може бути збільшена кількість переписок, зідзвонів, паперових справ, укладання угод, а також недалекі поїздки. Це може стосуватися і різноманітних гаджетів для того, щоб вони допомагали вам краще налагодити свої рутинні обов'язки, ймовірні нові зустрічі та знайомства саме по роботі. В цей період Уран, який символізує наше креативне мислення, все нестандартне і оригінальне, буде в вашому п'ятому секторі проходити останніми градусами знаку Телець. А тож в цей період розкриваються максимально ваші творчі здібності. Ви можете зустрічати нових людей. І в цей же день місяць буде у з'єднанні із Марсом. Місяць відповідає за наше відчуття безпеки та наше підсвідоме, а Марс – рішучі активні дії. Вони з'єднуються в восьмому секторі, який відповідає за спадок, великі гроші, бізнес, банківські установи, а також спільні ресурси та фінанси із вашими партнерами. І ввечері вони будуть робити гармонійний аспект удачі до Венери, планети грошей, бажань та взаємовідносин. Тож буде формуватися гармонійна взаємодія між вашим четвертим та восьмим секторами. Четвертий – це нерухомість, ваша сім'я і все, що стосується місця проживання. А восьме – це великі фінанси. Тож в цей період можуть укладатися угоди або ж можуть бути важливі звістки, які торкаються нерухомості. Це може стосуватися для когось спадку, для когось вирішення питань місця проживання або ж переведення ваших відносин в сім'ї на більш відповідальний рівень. Плутон, планета трансформації, буде у гармонійному аспекті можливостей до Нептуну та Сатурну, які зараз у з'єднанні у знаку Овен, торкаючись вашого четвертого та другого секторів. Це також вказівка на ймовірні кардинальні зміни місця проживання або ж капітальний ремонт вдома, або ж покупка житла за власні кошти. Можуть бути і приємні моменти, які пов'язані із сім'єю та батьківщиною. В будь-якому випадку ви маєте можливість звільнитися від цього непотрібного для оновлення. четвертого червня місяць буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, вузлом минулого. Тож можуть бути ситуації повернення до того, що вже було, торкаючись вашого дев'ятого сектору. Тобто ви можете переглядати свої знання, це може бути періодом підвищення кваліфікації, можуть бути зустрічі із людьми, яких ви не бачили давно, ймовірно, вони були за кордоном. В цей період також може відбуватися і перегляд юридичних питань. Можете повертатися до вивчення іноземної мови, наприклад. Юпітер буде в гармонійному аспекті до Венери. Планета великого щастя і планета малого щастя об'єднують свої зусилля для реалізації ваших амбіційних бажань, торкаючись вашого четвертого та шостого секторів. А це дім роботи, рутини, вашого графіку дня та здорового способу життя, а також нерухомості і сім'ї. Це можуть бути сприятливі можливості для зустрічі у вас вдома з колегами по роботі, наприклад, або ж робота на дому буде приносити вам задоволення, у вас буде більше можливостей для гармонізації відносин і вдома, і на роботі. шостого червня Венера буде переходити в знак Телець, в знак свого володіння, де буде проявляти максимально яскраво свої найкращі якості. І це буде в вашому п'ятому секторі. Там, де Венера, там успіх, там більше харизми, оскільки це планета, яка відповідає за гармонізацію відносин, а п'ятий – це кохані люди, то це можуть бути доленосні зустрічі або ж приємні знайомства. Більше часу можете приділяти святкуванню, організації свят, відвідуванню світських місць. Сприятливо в цей період побути разом із дітьми, займатися своїм хобі та творчими проєктами, а також п'ятий сектор відповідає за відпочинок, за відпустки. Чудова можливість провести їх так, як ви бажаєте. Цього ж дня Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, оскільки Меркурій – це планета інформації, навчання, а кармічні місячні вузли вказують на якісь ситуації, які сприяють нашому духовному росту, торкаються дев'ятого, третього та шостого секторів, тобто всього далекого і незвіданого, а також близького, це можуть бути родичі, колеги по роботі, і паперова справа, а шостий – це робота. Ймовірно, для того, щоб отримати кращу роботу, кращі умови на роботі, вам потрібно буде переглянути свої знання, ймовірні відрядження або ж бажання підвищити свою кваліфікацію. дев'ятого червня Меркурій буде переходити в знак Рак, ваш сьомий сектор. Там, де Меркурій, там більше мислення та спілкування, і воно буде націлене на партнерів. Це може бути пошук партнерів по бізнесу, наприклад, або ж більше уваги будете приділяти своєму партнеру по шлюбу. А це чудовий період для укладання угод, а також спілкування із клієнтами. Може бути і прихід фінансів, особливо паперових грошей від вашої консультаційної діяльності, і вже ввечері Юпітер також буде переходити в знак Рак, і практично весь цей рік буде в цьому знаку в вашому сьомому секторі. Проте, як тільки він перейде в знак Рак, він знову буде робити напружений аспект до Сатурну із дев'ятого по двадцяте червня. Цей період буде вимагати від нас стійкості, наполегливості, може бути руйнування наших надмірних амбіційних очікувань, наші бажання можуть заходити в глухий кут. Тож наші цілі мають бути не лише амбіційними, але ще й реалістичними. Не хвилюйтеся, це напружений період, він може бути періодом боротьби за владу, розподіл сфер впливу, проте це третій останній дотик. Перший, другий ми вже з вами пережили, коли Юпітер був і в прямому, і в ретроградному русі, і тепер він знову торкається напруженим аспектом Сатурна, планети карми, порядку та закону. Тож все, що було надумане, роздуте, воно може не дійти свого логічного завершення. Сатурн буде ставити обмеження. Але цей же аспект дає нам сили долати перешкоди, оскільки він торкається вашого сьомого та четвертого секторів, то це може стосуватися ваших партнерів по шлюбу, наприклад, або ж діяльності, яка пов'язана із нерухомістю. Це можуть бути повернення до вирішення питань щодо підписання угод, купівлі, продажу, оренди житла або ж щодо комунальних платежів. одинадцятого червня буде повня у вашому дванадцятому секторі. В цей період перед вами відкривається ясність. Ви можете отримати результати за свою таємну діяльність або ж усамітнену творчу діяльність, або ж, можливо, ваша професія пов'язана із роботою, яка передбачає нерозголошення даних клієнту, і буде завершення цього проекту, завершення контракту, і ви будете отримувати результати в фінансовому плані, або ж досягнете поставлених цілей. В цей період перед вами можуть відкриватися таємниці, щось було вам невідомо, зараз ви про це дізнаєтеся. Чудова можливість для того, щоб ви впродовж наступних два тижні, поки буде спадати місяць, звільнялися від непотрібних вам установок, від остраху, поганих звичок. В цей час ви можете усвідомити, які мрії залишаться мріями, а які ви можете в подальшому втілити в життя. Це чудовий період для отримання ясності також і стосовно вас як особистості, щодо самопізнання, вивчення езотерики та психології. Це може бути хорошим періодом для отримання результатів обстеження, відвідування ретритів, санаторію для оздоровлення. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня Юпітер також буде в напруженому аспекті до Нептуну. Це планета ілюзій, фантазій, а також нашої віри. Це період перевірки на віру. А можуть бути і заплутаність, торкається він також сьомого та четвертого секторів, і це може бути періодом, коли буде певна неясність стосовно місця проживання або ж неясність з приводу сімейних питань. Може бути дуже багато роботи та клієнтів і не вистачати часу відразу і на сім'ю, і на роботу. Аспект буде діяти до двадцять п'ятого червня, потім буде розходитися, і в цьому плані стане легше, Юпітер буде давати радість та успіх у вашому секторі партнерства. Звісно, що треба дивитися ваші персональні дані натальної карти, але Юпітер – планета добра, і навіть в напружених аспектах, якщо він щось не дає, то він підготував для вас набагато щось краще. чотирнадцятого червня Венера буде в опозиції до Гекати. Венера символізує наше відчуття прекрасного, наші бажання та взаємовідносини. А чорний місяць – це проекція спокуси, остраху, побоювань, зацикленості на чомусь. Цей аспект торкається п'ятого та одинадцятого секторів, тобто може бути в чомусь невдоволення вашими друзями, соціальними проектами або ж дітьми. Може бути так, що ви більше часу можете приділяти саме друзям, відвідуванням грандіозних заходів, інтернету, а дітям будете приділяти мало уваги, або ж навпаки, буде надмірна опіка і побоювання за дітей. Це можуть бути і певні непорозуміння через ваші власні інтереси, і вони будуть на противагу інтересам більшості колективу. п'ятнадцятого червня місяць буде в напруженому аспекті і до чорного місяця, і до Венери, що надасть більш емоційного забарвлення цим напруженим аспектам. Тобто це може викликати ще і емоційну напругу, торкаючись вашого другого сектору, тобто вашої самооцінки та фінансів. В цей же день Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – рішучі активні дії, а Уран в напружених аспектах вказує на щось миттєве, різкі зміни, зміни планів, поломки засобів зв'язку та техніки. Тож в цей період будьте уважними в поводженні з колючими, ріжучими предметами, з вогнем, з електроприладами. Це можуть бути і підвищена конфліктність із друзями, або ж необхідність впроваджувати щось нове, нові технології в свою діяльність, і це буде несподівано і викликати невдоволення. Торкається цей аспект восьмого та п'ятого секторів, тобто в цей період ваше хобі, наприклад, або кохані люди, або діти можуть вимагати більшої зосередженості вашої уваги, більше часу та більше фінансування. З сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва, ваш дев'ятий сектор. І ви будете більше активності проявляти в темах, які стосуються вирішення юридичних питань, звітностей, виступів, прояву свого авторитету. Це стосується видавничої діяльності, вивчення мов, поїздок, ймовірні вирішення питань, пов'язаних із мандрівками або ж виїздом за кордон, із вашими онуками, або ж підвищенням кваліфікації, особливо це стосується вищої освіти. дев'ятнадцятого червня буде точний напружений аспект між Юпітером та Нептуном, а двадцять першого червня настає літнє сонцестояння, дуже потужний енергетично день. День, коли ми зможемо загадувати бажання, і енергетичні потоки будуть реалізовувати його, якщо воно націлене на благо вам та іншим. В цей період Сонце переходить в знак Рак, у ваш сьомий сектор. І ви вже зараз можете закладати фундамент подальших успіхів, які стосуються партнерських взаємовідносин. двадцять четвертого червня Сонце буде у з'єднанні із Юпітером і відкривається новий цикл Юпітеру також у вашому сьомому секторі. Юпітер розширює ваші можливості щодо клієнтської бази. Ви можете більше зустрічатися з іншими людьми, заводити корисні контакти, підписувати різноманітні угоди. двадцять п'ятого червня буде новий місяць, який відкриває нові можливості для вас в темах партнерства. Ви можете змінити щось в своїй роботі, можете переглядати відносини із вашими або колегами, або партнерами по бізнесу, по роботі, вашими партнерами по шлюбу. Це може торкатися і змін щодо вашої діяльності. Для когось це може бути періодом одруження, підписання важливих юридичних документів. Або ж ви можете заключити угоди із вашими опонентами. двадцять шостого червня Меркурій буде переходити в знак Лев, в ваш восьмий сектор, і вже більше уваги та інформації, спілкування, переписок може бути пов'язано саме із темами податків, спадку, великих фінансів, спільних ресурсів із вашими партнерами, питаннями, які стосуються соціальних виплат. Це може бути і звістка, як отримання інформації щодо езотерики, психології, а також зачаття. Любі мої козороги, бажаю вам успішного місяця, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.